Іммануїл Кант – творець німецької класичної філософії. Початком німецької класичної філософії пов'язують із діяльністю Іммануїла Канта, який народився і проживав усе життя в пруському місті Кенігсберг, тепер Калінінград. Тут він закінчив гімназію та університет, в якому пізніше пройшов шлях від доцента до ректора. Життя Іммануїла Канта відповідало його філософським уподобанням. Усе в ньому було підпорядковано суворому розпорядку і раз і назавжди прийнятим правилам. У своєму місті Кант вважався зразком пунктуальності. Він щодня здійснював в один і той же час, і мешканці мали можливість звіряти годинник за Кантом. Будучи людиною компанійською, він мав багато друзів, але так і залишився самотнім. Кант був членом трьох академій – Берлінської, Петербурзької і Сієнської, а його філософія ще за життя викладалася фактично у всіх університетах Німеччини. Філософська діяльність Канта постала настільки плідною та впливовою, що Голосов Кер, філософ київського походження, з цього приводу висловився так: «На шляху людської освіченості існує місток, обминути який неможливо. Ім'я в цьому місткові Іммануїл Кант». У філософській діяльності Канта виділяють три періоди: докритичний період, критичний і антропологічний. Докритичний період – це 50-60 роки XVIII століття. У докритичний період своєї діяльності Кант розробив космологічну гіпотезу, згідно з якою сонячна система є продуктом поступового охолодження газової туманності. Тут уперше поняття еволюції було поширено на космічні явища. До Канта панував погляд на космос як на сталу і незмінну систему тіл і рухів. Найважливіші ідеї філософії Канта були розроблені у критичний період, це 70-80-ті роки XVIII століття. Назва пов'язана з першим словом у титулі третіх основних праць цього періоду – критика. Дослідження самих підвалин на першому плані в цей період перебуває ідея так званого коперниканського перевороту у філософії. До Іммануїла Канта важливо, що пізнання є результатом дії на людину зовнішніх чинників. При цьому людина сприймає, тобто перебуває пасивною, а світ діє на неї. Кант перевернув це співвідношення. Він проголосив, що пізнання і знання постають результатом Людської, насамперед розумової активності. Людина пізнається лише тією мірою, якою сама випробовує природу, ставить їй запитання, вибудовує розумні гіпотези та конструкції. Природознавці зрозуміли, що розум бачить лише те, що сам створює за власним планом, що він із принципами своїх суджень повинен йти попереду і змушувати природу відповідати на його запитання. Розум повинен підходити до природи з одного боку, зі своїми принципами, з іншого – з експериментами, щоб черпати із природи знання, але не як школяр, якому вчитель підказує все, а як суддя, що змушує свідка відповідати на запропоновані запитання. Аналогія з наслідками відкриття Коперника тут досить очевидна. Коперник ніби зрушив землю, яку до того розглядали нерухомим центром Всесвіту. А Кант зрушив людину, поклавши край її пасивності. У чому полягає звернення цього перевороту? По-перше, Кант дав більше виправдань картині пізнання. Пізнання не є дублюванням реальності, не є перенесенням речей у людський інтелект, а є діяльністю створення інтелектуальних засобів людської взаємодії зі світом. По-друге, людський розум може визнати надійним лише таке знання, яке він сам вибудував, на зрозумілих його принципах, засадах і обґрунтував з необхідністю. По-третє, у концепції Канта людина постає творчою і діяльною, при тому, чим вона активніша, тим розгалуженішим будуть її зв'язки з дійсністю і, відповідно, ширшими знання. Коперниканський переворот Канта був першим варіантом обґрунтування у німецькій класиці принципу активності. Якщо пізнання змінює напрям і здійснюється від людини як суб'єкта до дійсності об'єкта, виникає запитання, звідки людський інтелект бере перший початковий зміст для своїх побудов? У відповідь на це запитання Кант окреслює концепцію пізнавального процесу, яка починається із визначення джерел пізнання. Іммануїл Кант вважав, що найпершим джерелом знань постають чуття, через які реальність нам надається, та які постачають матеріал для знань і пізнання та розсудок, за допомогою якого відбувається мислення.
Розсудок мислить, а це за Кантом значить, що він продукує форми інтелектуальної діяльності та вміє ними оперувати. Чуття за Кантом дають нам матеріал сам по собі, неформальний і невпорядкований, але не в тому сенсі, що чуття не дають нічого визначеного, а в тому, що самого факту бачення, відчуття, дотику, запаху недостатньо задля того, щоб через це вже отримати знання. Отже, у відношенні до знань матеріал чуття має майже нульовий зміст. Розсудок, володіючи формами думки, упорядковував та оформлює матеріал чуття, накладання на нього своїх форм. Названі форми категорії за Кантом притаманні розсудкові за самою його природою і тому постають як апріорі. Передосвідні та позадосвідні, тобто розсудок їх у собі віднаходить. Тому вони і здатні оформлювати чуттєві дані і бути відкритими та зрозумілими розсудками. Унаслідок того вони продукують знання, необхідні для дій та споглядання розсудку, але не випадкові. Йдучи за Кантом, при людському погляді на світ ми бачимо у сприйнятті предмет або явище феномен, який має певну визначеність, тому що постає результатом синтезу апріорних категорій, розсудку та матеріалу чуття. Останні викладені дією зовнішніх речей на органи чуття. Ця дія є, але вона не дає знань, а тільки збуджує нашу розумову активність. Лише через синтез категорій та матеріалу чуття перед нами постає дещо визначене в інтелектуальному знаттєвому плані. Наші навички здійснення подібних синтезів Кант називає досвідом. Отже, досвід – це узагальнення інтелектуальних форм і даних відчуттів. Він дає предметне наповнення нашому інтелекту. Значить, досвідчена людина – це не просто людина, яка багато що бачить, а яка здатна це бачене ще й перевести в певні міркування та висновки. Якими є речі, що діють нам на органи чуття самі собою? Як учить Кант, на це запитання не існує ствердної відповіді, оскільки ми завжди бачимо те, що набуло визначеності в полі споглядання. Річ поза сприйняттям, поза синтезом, нам недосяжна й невід'ємна. Роз'єднання релігій та предмета дає змогу Кантові побачити перспективи пізнання.
Адже невідомому нам річ можна нескінченно пізнавати, переводячи її з змісту у зміст предмета пізнання. Цим роз'єднання пояснюється також і те, що ту саму річ можуть пізнавати різні науки, вбачаючи в ній різні предмети. Чому ж різні люди бачать предмети схожими, а не лише відмінними? Здавалося б, ми могли б довільно оформлювати дані відчуття. Отут якраз і ні, бо за Кантом в основі синтезу категорій розсудок та чуття лежать типові просторово-часові схеми наших дій і речей. Тобто ми бачимо в речах передусім такі визначеності, які пов'язані з особливостями наших взаємодій з ним. Тому люди з різним досвідом діяльності, люди різного фаху в тих самих речах бачать різні предмети. Отже, досвід – це досвід діяльності. В його основі лежать просторово-часові схеми дій. Результат досвіду – предметний зміст нашого пізнання, побудований категоріями розсудку, а на основі чого ми сполучаємо певним чином самі категорії. За Кантом існує ще один рівень роботи інтелекту – розум. Він оперує ідеями, які і визначають спосіб упорядкування категорій розсудку. За змістом ідей сягають найвищим питань життя й буття. Що є Бог, чи існують безсмертя душі та свобода волі? Ідеї не стосуються досвіду, бо виходять далеко за його межі. А тому їх не можна дослівно спростувати або підтвердити. Внаслідок того ідеї можна сформулювати в їх протилежних значеннях. За Кантом у формі антиномій. Наприклад, можна стверджувати, що світ скінчений, а також, що він нескінчений. Реальний досвід ніколи не дасть нам остаточної відповіді щодо цього запитання. На якій же підставі ми зупиняємося? На певних ідейних позиціях. За Кантом тут ми спираємося лише на віру. Звідси випливає знаменита теза Канта: «Мені довелося обмежити розум, щоб звільнити місце для віри». Із такого розуміння пізнання випливає, що знання будується радше згори, а не знизу, що без дії розуму та розсудку наш пізнавальний досвід просто неможливий. Слід зазначити, що сучасна наука підтверджує ці принципові важливі положення філософії Канта.
Філософія, ставлячи граничні фундаментальні питання нашого буття за Кантом, виходить за межі можливого дослівного знання, а тому лишає вирішення таких питань на вибір кожної конкретної людини. До надбань філософії Канта слід віднести також його етичні, естетичні та соціологічні ідеї. У сфері моралі Канта виходив із визнання вихідної рівності всіх людських розумів як суверенних чинників свідомого вибору поведінки. За такої рівності випливає, що кожен окремий розум повинен у прийнятті рішень діяти як загальний розум. На цій основі формулюється кантівська категоричний імператив. Чи не завжди так, щоб максима твоєї волі могла мати також і силу всезагального закону? Це означає, що людина, обираючи певний тип поведінки, повинна припускати можливість такої ж поведінки для будь-кого. У сфері естетики Кант дійшов висновку, що там, де йдеться про мистецький смак людини, не діють закони логічного обґрунтування. Тому естетичні сприйняття є цілісні, не аналітичні, не прагматичні і естетичні судження будуються як ціннісні оцінні. Глибоким і повначальним були ідеї Канта щодо руху історії. Вони зберігають свою актуальність ще й донині. Кант вважав, що в основі історичного процесу лежать природні потреби людини. Але людина внаслідок своєї вихідної обмеженості та незахищеності повинна виявити свої розумові здібності і стати творцем нового життя. Розум рухає людські дії, а також визначає прямування історії до справедливого, розумного, організованого громадського суспільства, де повинні запанувати закони, рівність, справедливість та загальний мир. Отже, ознайомлення з ідеями Канта вводять нас в осереддя фундаментальних проблем філософії, але їх розв'язання Кант здійснює на новому рівні усвідомлення.